Його висміяли на співбесіді, але вже наступного дня він повернувся як інвестор. Він прийшов у компанію на співбесіду у джинсах з дешевим рюкзаком і твердим акцентом. HR-менеджер навіть не підвівся. Ми шукаємо спеціалістів, а не людей після ремонтів. Коли він спробував заговорити про досвід, йому просто посміхнулись. У вас є LinkedIn? Хоч щось, окрім золотих рук. Він пішов, не сказавши ні слова, але наступного дня зайшов у той самий офіс у костюмі і з іншого входу. Бо тепер він інвестор, що вирішує, кого звільнити. Перш ніж ми розпочнемо цю історію, маємо прохання. Ваша підписка – це найкраща підтримка для нашого каналу. Вона безкоштовна, займає одну секунду, а для нас величезна мотивація. Дякуємо, що ви з нами. А тепер до історії. Офіс компанії Vindex Group. Понеділок, 10 година. У холі чоловік років 40 в темно-синіх джинсах з акуратною бородою, трохи сивиною у скронях. У руках простий рюкзак. Він сидить тихо, в очах впевненість, але поза скромна. Ви до нас? Звертається адміністраторка, не зводячи очей з монітора. Так, на співбесіду, 10:15, позиція технічний координатор. Сідайте, вас викличуть. Через 10 хвилин двері відчиняються. З'являється HR Ірина. Костюм, манікюр, швидкий погляд зверху вниз. Проходьте. Кабінет холодний, з білими стінами й пластиковими стільцями. Ірина дивиться в резюме. Андрій Миколайович, так? Досвід. 10 років у будівництві, керівник бригади. Ага. А з корпоративними структурами мали справу? Не прямо, але керував командою з 17 осіб. Успішно завершив 42 проекти. А PowerPoint, Jira, Agile знаю, але на практиці поки не використовував. LinkedIn є? Ні. То де ж вас шукати? На OLX. Посмішка. І не з добра. Андрій зберігає спокій. У мене інший підхід. Я керую, будую, рятую дедлайни, не постю про це. Слухайте, зітхає Ірина, ви хороший майстер, не сумніваюсь, але ми інша енергія. У нас айтішники, стратеги, амбіції. Ми не душем ставили плитку в котеджі. Ми працюємо з майбутнім. З майбутнім, кажете, спокійно відповідає він. Так, нам потрібні молоді, мобільні, англомовні. Добре, дякую за чесність. Не ображайтесь, просто ви трохи не наш формат. Гарного вам дня, Андрій встає, посміхається. Але ця посмішка тиха. Побачимось, каже він. В сенсі, ви ще мене побачите. І йде. Наступного ранку.
Та сама компанія, та сама Ірина п'є каву на ресепшені, жартує з колегами, у ліфт заходить група людей в ділових костюмах. Секретарка біжить назустріч. Інвестори з Відня. Швидко, в конференц-зал. Ірина поправляє піджак, біжить до ліфта, дивиться на екран з відео і завмирає, бо серед них він. Андрій у костюмі, з планшетом у руках, і тепер не кандидат, а партнер інвесторів, що викупили 40% компанії через фонд, до якого він увійшов після успішного запуску стартапу в Австрії. Він сідає за стіл і каже: «Давайте обговоримо кадрову політику. Почнемо з відділу, де вчора мені відмовили, бо я не з майбутнього». Ірина не одразу впізнала його. Зайшов у костюмі з кейсом у супроводі представників інвестиційного фонду. Посмішка спокійна. Погляд глибокий, спостережливий. Він не кидався словами, не поводився демонстративно, просто слухав. Коли директор компанії представив його як нового партнера інвесторів, у кабінеті на кілька секунд зависла глуха тиша. А коли він назвав ім'я Андрій Миколайович Кривенко, Ірина різко підняла голову. Це не могло бути правдою, але очі не обманювали. «Той самий вчорашній», – прошепотіла вона собі, і вже через хвилину сиділа в кабінеті, куди її викликали на зустріч. Навпроти Андрій, той самий, але вже інший. Він мовчки відкрив планшет, показав короткий файл, відеозапис з камери в холі. Її голос, її сміх, її жести. І його тиша у відповідь. «Пані Ірино», – заговорив він спокійно, – «я вважаю, що кожна компанія має другий шанс, так само, як і люди. Але цей шанс не дається автоматично, його треба заслужити. Я не знала, хто ви», – почала вона. «Саме так», – перебив він. «Ви не знали, але й не спитали, не поцікавились, просто зробили висновки за виглядом, одягом, тоном голосу». Він не підвищував голосу. Його інтонація була гіршою за крик, в ній звучала правда, в яку ніхто не хотів дивитись. У вас є всі навички, Ірино. Ви швидка, енергійна, організована, але є одне але. Ви забули, як важливо не втратити людяність, коли отримуєш владу. Навіть таку маленьку, як рішення, співбесіда пройдена чи до побачення. Вона опустила голову, на очах сльози, ті, що давно назрівали. Що буде далі? Андрій поклав планшет. Ви залишитеся на посаді, але на місяць будете переведені в департамент корпоративної етики. Ви проведете серію тренінгів для всіх відділів про повагу, емпатію і культуру спілкування. Почнете з себе, Ірина підняла очі. Вперше за день, не з соромом, а з полегшенням. Дякую вам за те, що не знищили, а показали. Я нічого не показував, ви самі все побачили. Коли вона вийшла з кабінету, її зустріли погляди.
Хтось усміхнувся, підтримуючи, хтось зробив вигляд, що не бачив нічого. Але атмосфера вже була іншою, бо тепер кожен у тому офісі знав: іноді той, кого ти вважаєш тимчасовим, завтра стане тим, хто змінить усе. Після тієї розмови з Іриною зміни не зупинились. Наступного дня Андрій приїхав у головний офіс без супроводу, без краватки. Він хотів побачити не фасад, а внутрішнє. «Покажіть мені склад команди», – сказав директору, – «не лише керівництво. Хочу побачити технічний відділ, підтримку, бухгалтерію, клінінг. Вам точно цікаво», – здивувався директор. «Це ж прості працівники. А я саме звідти, і саме там часто ховається правда». Вони обійшли кілька поверхів. У технічному відділі всі сиділи мовчки, поглядаючи з-під лоба. В бухгалтерії панував хаос, хоча керівник відділу відчитував підлеглих за неефективність. А на кухні для персоналу Андрій сів поруч із прибиральницею. Запитав: «Як вам працюється?» Вона посміхнулась сумно. «У нас хороші люди, але тут якось ти завжди ніби тимчасовий, як неформальний, а головне – невидимий». Ці слова вдарили точно. Він залишив візитку. «Якщо захочете поговорити ще, пишіть, ваші слова важливі». У той же вечір Андрій скликав закриту зустріч з топ-менеджментом. «У мене для вас три новини. Одна хороша, друга чесна, третя – виклик». Всі насторожились. Хороша. Фонд, який я представляю, готовий збільшити інвестиції в компанію на 1,5 мільйона євро. Пауза. Погляди напружені. Чесна. Ми виявили системну проблему. Презентації, КПІ, аналітика – все виглядає красиво. Але коли ти проходишся поверхами, чуєш інше. І це реальність, якої ви не бачите. Директор нахмурився. Ви хочете сказати, що ми ігноруємо людей? Ні. Ви навіть гірше, ви їх не рахуєте. Або вважаєте, що ті, хто без тайтлу, не формують обличчя компанії, а формують саме вони. Тиша. Дехто вже почав гортувати телефон під столом. І тепер виклик, продовжив Андрій. Я оголошую ініціативу. Компанія рівних облич. Протягом 30 днів усі працівники, незалежно від посади, проходитимуть внутрішнє інтерв'ювання. Відкрито, добровільно, анонімно. І ми опублікуємо результати у звіті. Якщо культура справжня, боятись нічого. І якщо ні, пролунало. Тоді ж будуть зміни, серйозні. Я не інвестую в компанії, які продають людяність, але живуть підкоренням. Ірина була присутня на зустрічі. Вона не ховалась, слухала, і в її очах не було страху, тепер лише розуміння. Після наради вона підійшла до Андрія.
«Знаєте, я думала, ви прийшли мститись, а я прийшов, щоб будувати. І що буде з нами? Подивимось, хто захоче змінюватись, а хто триматись за старе». На третій тиждень ініціативи понад 200 працівників пройшли внутрішні інтерв'ю. Багато вперше сказали те, що носили роками: про зневагу, страх, нерівність, але й про надію. Бо цей чоловік у костюмі, якого колись вигнали зі співбесіди, дав голос тим, кого роками не чули. Минув місяць. На внутрішній платформі компанії з'явився документ – 67 сторінок. Заголовок великими літерами. «Культура – це не слова на сайті, це щоденна дія». У документі були не лише цифри, діаграми і аналітика, а й анонімні цитати працівників. «Я люблю цю роботу, але щодня боюсь, що щось скажу не тим тоном, і мене більше не покличуть на зустрічі. Я тричі проходив повз офіс директора. За 3 роки він не подивився на мене жодного разу. Вперше за всі роки мене спитали: а як вам тут працюється? Я не знав, що сказати, бо ще ніхто не питав». Після публікації звіту Андрій зібрав усіх керівників відділів. «Я не хочу влаштовувати революцію. Я не з тих, хто все ламає. Але я з тих, хто вміє слухати. І якщо ми справді хочемо зростати, нам потрібні не просто системи. Нам потрібна повага як стратегія». Першими змінили підхід у технічному відділі. Керівника, який роками ігнорував ініціативу знизу, перевели на менш публічну роль, а його місце зайняла молодша менеджерка, яка завжди чула людей, але мовчала. У відділі кадрів з'явилась нова форма співбесіди, без оцінки по зовнішності, з блоком «Що б ви зробили, якби до вас прийшов найкращий фахівець у старих джинсах?» На кухні для персоналу замінили обідній розклад. Тепер технічні, клінінг і офісний персонал обідали разом. Не тому, що так треба, а тому, що так правильно. Ірина не повернулась у свій старий кабінет. Вона вирішила почати з нуля. У новій команді, яка займалась адаптацією нових працівників. Вона вже не була тією, що жартує за чужий рахунок. Тепер вона першою подавала руку. «Люди не бояться компанії», – говорила вона новачкам. «Люди бояться облич. Ми тут, щоб змінити це». Андрій приїхав у компанію лише раз, через 2 місяці, на день відкритих дверей. З ним був син, 9-річний Данило. Вони гуляли офісом, як туристи музеєм. «Тату, це твоя компанія?» «Ні, синку, я тут просто допомагав їй згадати, хто вона є. А чому тебе всі вітають? Бо одного разу я попросив у них співбесіду, і вони сказали «ні». А потім сказали «навчи нас». Хлопчик замислився.
Я теж так хочу, щоб мене слухали. Тоді слухай інших. Це завжди перший крок. На виході з офісу табличка, стара металева, але з новим написом. Тут немає головних і другорядних, тут всі важливі. Андрій посміхнувся, бо знав, йому не треба нічого більше доводити, ні їм, ні собі. Його не прийняли, принизили, знецінили, але він не кричав, не мстився, він прийшов і змінив не людей, себе, і цією зміною заразив інших. Якщо ця історія була для вас важливою, підтримайте її вподобайкою та коментарем. Напишіть, коли вас недооцінювали, що ви зробили. І не забудьте підписатись на канал, бо ми розповідаємо не вигадані казки, а те, що трапляється щодня. І кожен лайк – це не просто знак. Це ще один голос на боці поваги. Дякуємо, що ви з нами.